Всім привітики, з вами як завжди Фоксі, і сьогодні я вам розкажу пару лайфхаків для свого безкоштовного світу. Якщо у вас зараз немає взлому або у вас нічого не куплено, то думаю, вам потрібно подивитися це відео, так як тут будуть дуже хороші лайфхаки. А ми поїхали! І так, перший лайфхак — це ми заходимо в ось цю от квартиру. В холодильнику є ось такий от сир. Так, нам потрібно взяти картошку і з допомогою ось цього от хліба зробити ось таку от картошечку. В ось цій от каструлі достаємо ось ці от палички. Ось тут можна взяти ось такі от чашечки, налить каву і все готово. Це можна все перенести в свій будинок і ось так от поїсти. Як по мені, дуже класно. Теж в цьому домі. Мені здається, до цього лайфхака вже всі догадалися, але хай він теж буде в нашому списку. Це ось цей, ось цю от квартиру повністю очистити від всякого хламу і тут почати жити. Наприклад, ось цей столик розчистити. Розчистити оцю книжну полку, а то теж вона якась не дуже гарна. Ну і наступний лайфхак — це поставити дзеркало і картину. Е- і поставити ось таку тумбочку, щоб було гарненько. Можна це ще зробити з іншими картинами, якщо ви, звісно, захочете. Я поставила ще ось таку картину, і мені здається, так набагато краще. Можна ще поставити ось таку от з бджілкою, вона теж дуже гарна. Як по мені, це найкраще з усіх. Ще можна поставити такий уютненький уголочок, де можна буде посидіти. І що ж, це відео підходить до кінця. Якщо наберемо багато лайків, буде друга частина. Всім пока-пока!